Вітанечко. Доброго раночку, або вечора, або коли ви там дивитесь наш канал чи наш випуск. Лампове телебачення з вами. З вами я, Горинич Змій, і ми почнемо чи продовжимо нашу постійну рубрику. Це похід у секонд-хенд. Інколи, коли ти займаєшся своїми справами, чи я займаюся своїми справами, і десь ти просто, ну, частково, випадково десь проїжджаєш повз якийсь секонд-хенд, ну, знаєш, що він там є, але не впевнений, що взагалі там може щось зараз знайдеш чи не знайдеш, але все одно заходиш, тому що, ну, це як... Це така тяга, вона, я не буду казати більш такі негативні евфемізми, да, якісь порівняння. Це тяга, і тому хочеться зайти, подивитися, а може там щось цікаве є, і інколи прям реально тягне. І думаєш, може там щось реально цікаве є. Це я наче сказав тавтологію, да, там 50 разів одне і те саме сказав. Ну, таке буває, тому що я себе не контролюю, коли справа стосується секондів і якоїсь цікавинки, що можна знайти там. Отож, як правильно сказати, похід, зненацька похід у секонд-хенд, да? Ми назвемо так, або рандомний, або, не знаю, імпульсивний, не знаю, ну, зненацька, мабуть, буде слово таке прикольне. І ми зайшли в один з, і почали там дивитися, де зазвичай, чи зазвичай, а там ціла корзина м'яких іграшок, причому там доволі круті є іграшки, фірмові і в гарному стані, але я думаю, ну, блін, м'яких іграшок у мене, в принципі, вистачає, і я не готовий зараз витрачати там кошти на м'які іграшки. Я ж не, я хоч і там частково інфантильний, але ж не супер інфантильний, щоб витрачати кошти на м'які іграшки, але мені подобається, у мене є там деякі там м'які іграшки, там Маріо, Варіо, таке інше, це прикольно, але я думаю, не сьогодні. Сьогодні хочеться чогось іншого. Ми побачили ту корзину, вона вся в м'яких іграшках, і я подумав, блін. Ну, значить, немає такої долі зараз у нас, да? І треба зрозуміти, що треба їхати далі, там по своїх справах. І я якось такий думаю, блін, треба подивитися, може там в інших корзинах, скільки я там ходив, бувало, що в інших корзинах так само щось там бувало підкидали. Особливо, коли, знаєш, там, наприклад, в одну корзину тільки-тільки м'яких іграшок накидали, значить, можливо, десь в іншій корзині щось, типа, інше лежить все ж таки. Ну і пішли далі дивитися по корзинах. І знаєте що? Я знайшов Прям, ну, не все я знайшов, там якраз саме смачне і цікаве знайшла Маргарита, я знайшов інше, але теж не менш круте. Отож, почнемо з того, що я там показав в кадрі на початку. Це от Sink Mat. Ось така от штука. Я побачив і не зміг втриматись. Чому? Тому що це прикольна штука. Це у нас такий килимок для цього, для умивальника. Ну, або для того, там, де мити посуд, да? Ну, теж раковина, да? І це прям прикольна штука, тому що, бачите, я так розумію, що тут треба вирізати, мабуть. Да? Це, щоб воно не било, Protect your sink from knocks and scratches. Від ударів і цих подряпин воно захищає. Я дуже сподіваюсь, що його можна використати і ну, не тільки на металевих, так, раковинах, а ще й на умивальниках керамічних. Я спробую, тому що ми саме для цього його і взяли. Тому що у нас в нашому, тут, де ми живемо, ми собі таку якби польову кухню влаштували, і у нас тільки два керамічних умивальника, і коли там мити якусь велику там сковорідку чи щось таке, то там уже було таке, що там, я не знаю, чи воно там одразу було, чи вже трошки приділили, знаєш, там бачиш якісь невеличкі, якась тріщинка. Але думаю, що тріщинка зовнішнього шару, чи вже пішла тріщинка по там більш глибока, невідомо. Тому така от штучка, воно, я бачу, що воно більш квадратне, але я думаю, що його можна буде принадити навіть в такі овальні, да, овальні штуки. Ну, подивимось, подивимось. Я ще не пробував, воно може і не підійти за розміром. Бачиш, тут 31 см на 25 см. Ну, подивимось. Я так розумію, що це теж ж у нас. Хоча воно, бачите, в дірочку, то може воно і не треба його нічого різати, може воно таке і має бути, що от з такою, типу, просто нагору кинув і все. Подивимось. І я не втримався і забрав всі такі штуки, всі, що були. Тому що, по-перше, нам, а по-друге, можливо, комусь на подаруночок, да, тому що у всіх же ж є ці раковини, умивальнички, і, можливо, комусь це зайде. І я так подивився, і це якийсь уже там, ну, був не найдорожчий день на вагу, і тому я забрав всі ці штучки. Так що будемо пробувати, як воно, наскільки воно буде зручно нам. Якщо ні, то вже будемо роздарювати тим, кому це буде зручніше. Ось така покупочка була.
А спочатку здавалось, що нічого не цей. А Маргарита, що Маргарита? Маргарита каже: "О, ігровий диск", каже. Вона вже навчена. І вона знайшла новенький Xbox One диск Just Sing. От, я так розумію, це аналог, типа аля як Just Dance, бачите, теж від Ubisoft. От, бачите, він повністю запакований. І ми разом з вами зараз його розпакуємо. Чому? Тому що я якраз люблю, щоб воно використовувалось. Так, і тому ми подивимось, що там всередині. Ми прямо зараз при вас будемо все це розкривати і дивитись, чи тут все класно. Блін, тут прям, дивіться, не знаю. Воно прям, бачите, ще ні разу не відкривалося, бачите. Я ніколи, до речі, не відкривав ще повністю запаковані диски Xbox One. Та взагалі, мабуть, єдине, мабуть, що я відкривав повністю запаковане, це, мабуть, диски на. О, не диски, а картриджі на Switch, мабуть. Тому що. А, ні, у мене колись були на Wii. Прям приїхали три запакованих, і теж було прикольно. Блін, я навіть не знаю. Ну, треба, мабуть, відкрити, раз ми вже з вами тут спілкуємось, то треба вже відкривати. Так. Але я не знаю, чи розрізати, чи обережненько його тут відклеїти. Ну, давай спробуємо обережненько відклеїти. Ой, воно, бачите, все ж таки необережненько вийшло. Ну, нічого, нічого страшного. Я запускати його не буду, бо і так зрозуміло, що він працюватиме, тому що він новий. Так, якщо в попередньому диску, то що ми з вами Rush запускали, то він, бачите, не хотів запускатися, але все ж таки запустився, але це вже було не на камеру, але він запустився. От, бачите, ми відклеїли. Захисна плівка. Відкриваємо. Оп. О. От така от у нас штучка. Бачите, тут у нас і якась мануальчик є, і сам диск. Давайте подивимось, в якому він стані. Мені здається, що він в ідеальному стані. <laughs> Саме смішне, що він, а вже ж в ідеальному стані, але через те, що я думаю, він так забагато, задовго десь валявся, то він все одно є якийсь у нього тут і волосся, які він як, наче трошки навіть залапаний. Я не знаю, як це сталося. Можливо, той, хто його вставляв туди, той диск, залапав його. Ну, так буває, знаєте. Це як вініловий вініл, коли вінілову платівку відкриваєш, вона одразу теж уже з заводу трошки там з трухою якоюсь іде. От Just Sing.
Є instructions, все як треба. Бачите, the controls can be accessed through the pause menu in the game. If you have any questions, please visit. Зрозуміло, що візитнуть. Ну, от така історія. Я дуже радий, що вдалося, тому що караоке я люблю, в принципі, ну, незважаючи на те, що я співаю постійно в театрі, от, я все одно люблю співати ще, ну, я з дітьми співаю і караоке. Єдине, що я не знаю, що я там буду взагалі співати, це якого року у нас гра? 2016 року гра. Не знаю, чи там видно, чи не видно, мені доводиться так чисто на віру. Так, і прикольно, що тут можна використовувати в якості мікрофону свій смартфон. Цікаво, чи зараз ще це підтримується, чи ні. Тому що в якийсь момент було можна використовувати смартфон в якості цього контролера, коли Just Dance танцюєш, але зараз це не підтримується. На Wii U, принаймні, 100% не підтримується. Чи тут спрацює те, що тут написано? Так, що у нас за пісня? One Direction, так, Imagine Dragons Radioactive, що тут? Sia Chandelier, Еллі Голдінг, чи Гулдінг, Бібер None, вообще None, Аріана Гранде, Maroon 5, Can't Feel My Face, Girls Just Want to Have Fun. Я не знаю, це пісні, мабуть, уже пішли. Коротше, я не знаю, наскільки тут прикольних багато пісень. Ну, як мінімум, щось таке більш-менш притомне, це у нас Imagine Dragons. Ну так, що так можна заспівати, щоб не цей, щоб не дуже, як то кажуть, фраєрнуться. Отже, заходьте частіше у секонди, і у вас буде завжди прикольна якась там поповнення колекції чи поповнення. Бачите, це у нас називається для душі і для, ну, корисне і по кайфу, да? Для душі і корисне. Але воно все по факту буде і для душі, і корисне. Все. Я щось багато трендю, мабуть, через те, що щось на погоду голова крутить. А ще у нас тут на районі були, блін, розбірки, автоматні черги, це просто жопа. Не дивлячись на те, що війна, ну, коротше, це зрозуміло. Все, дякую за перегляд. Лампове телебачення, все. Підписуйтесь і пишіть коментарі. Дякую вам за підтримку.